Вітаю на огляді потужні гідравлічні комбіновані прес-ножниці DURMARK Q тридцять п'ять Y двадцять. Це багатофункціональний верстат для різання, висічки та штампування різних заготовок, таких як пруток, смуга, кутник, швелер та листовий метал. Даний верстат має п'ять робочих станцій з опорними столами та фіксаторами для регулювання положення та точного позиціонування деталей, що обробляються. Станція пробивки дозволяє виконувати пробивку круглих, овальних, квадратних та інших отворів в залежності від вибраних верхніх пуансонів. Наша модель із зусиллям дев'яносто тонн має можливість пробивати товщину металу до двадцяти міліметрів з діаметром до тридцяти міліметрів. Станція рубки кутника дозволяє рубати його під кутом дев'яносто градусів та сорок п'ять градусів. А станція рубки швелера розміром шістнадцять пе. Щодо станції порізки листа або ж смуги металу, вона можлива на довжину чотириста вісімдесят міліметрів та на товщину десять міліметрів з робочим столом та координатними упорами для однотипних видів деталей. А також в стандартну комплектацію входить задній кронштейн з обмежувачем подачі до п'ятсот міліметрів. Зауважимо, що задній кронштейн можна використовувати для усіх станцій рубки та різання. Ще однією важливою станцією є висічка. В стандартну комплектацію входить пуансон для станції висічки П-подібного типу розміром сто на п'ятдесят п'ять міліметрів на товщину листа тринадцять міліметрів. Додатково можна замовити пуансон для станції висічки В-подібного типу. Верстат оснащено системою централізованого змащення рухомих вузлів. Відповідно, це не вимагає додаткових зусиль на обслуговування. Верстат може працювати як в одиночному, так і в поступовому режимі. Пресоножниці мають дві ножні педалі керування, з допомогою яких можна незалежно працювати з двох сторін. Кожна робоча станція обладнана відповідними притисними пристроями для безпеки, точності та простоти використання. Жорстка та стійка до динамічних навантажень станина прес-ножниць забезпечує стабільність роботи та тривалий термін служби. Потужність двигуна п'ять з половиною кіловат, що гарантує відмінну продуктивність в умовах високих навантажень. А зусилля в дев'яносто тонн забезпечує максимальне виконання поставлених завдань на виробництві. Додатково до прес-ножниць можна замовити ножі для рубки круглого та квадратного прутка, рубки тавра та двутавра, а також пуансона та матрицю для згинання листа металу. Ця модель стане незамінним обладнанням на вашому виробництві. Вона є по наявності, тож переходьте на сайт, дізнавайтеся більше інформації та, звісно ж, робіть замовлення.